Диктанту. Треба жити. Пишемо. Перше речення з абзацу. Жити треба цікаво. Читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Пишемо.
Радіодиктант 2025 став справжнім шквалом обговорень Наталії Сумської. Її швидке читання тексту Євгенії Кузнєцової викликало хвилю критики серед учасників і філологів.
Недобре прочитаний. Сам текст дурнуватий.
Сьогодні акторка різко відповідає Христині Гоянюк. У неї великі проблеми людяності та вічливості. Тим часом сестра акторки Ольга також коментує радіодиктант та зізнається, після минулого примирення вони досі не спілкуються. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ватися, коли випадає нагода. З задоволенням прочитаю ще раз. Треба цілуватися, коли випадає нагода, і казати.
Не гони коней, я не успіваю.
Українська акторка Наталія Сумська коментує реакцію на критику, що з'явилася після радіодиктанту. У розмові з «Фокусом» Сумська зазначає, сприймає будь-який досвід як цінний, і цей випадок не є винятком. Водночас акторка підкреслює, труднощів під час роботи над диктантом у неї не виникало. Тільки враження. Я ж не перший раз на радіо. Наголошують, що мають бути вчителі. З радістю послухаємо наступний раз вчительку.
Бувала саме за тим, щоб втрапити, ну, правильно перед комою, робила паузи там, де слід, ніби як трошки підказати, який розділовий знак там ставити.
Сумська ділиться, їй було незвично кілька разів поспіль повторювати одні й ті самі речення. Вона також зауважує, через розвиток технологій люди поступово втрачають навичку писати від руки. Тож для багатьох участь у диктанті стала справжнім випробуванням. Текст хороший, про сьогодення, дуже чуттєвий текст. Останні абзаци дають посил жити далі.
Зараз.
Це два Угу.
Написали. Наступне.
Назва диктанту: «Треба жити». Треба потужно жити, потужно прокидатися, кожного дня потужно посміхатися і потужно донатити. Їсти пироги з псом Патроном, Байрактаром, Хаймарсом. Нове речення.
Перемога. Кома. Потужна перемога. План перемоги, санкції, потужна потужність разом із псом Патроном.
Також і Ольга Сумська прокоментувала радіодиктант, який цього року зачитувала її сестра Наталія Сумська. За словами Ольги, текст був надзвичайно гарним, а голос Наталії – голосом дитинства, який викликає особливе тепло та щемливі спогади. З Днем української писемності та мови, друзі, долучились до написання всеукраїнського диктанту. Дякуємо за цікавий текст, життєвий, про сьогодення, читкиня, голос мого дитинства, тепло на душі. Втім, акторка зізнається, темп читання для неї також виявився занадто швидким. Вона не завжди встигала записувати текст. Проте Сумська додає, наприкінці все ж намагалася наздогнати ритм і завершити диктант до кінця. Трохи було зашвидко, я теж не встигала за читкиною, але в кінці намагалась надолужити.
Заходжу до зали, сидить Наталя Вячеславівна, Римма Зюбіна і повна зала людей. Доброго дня. Всі вітаються, сестра не повертає голови. І це всі бачать.
Також українська акторка Ольга Сумська зізнається, після короткого примирення їхні стосунки зі старшою сестрою Наталією знову зіпсувались. За словами артистки, узимку вони зробили спробу налагодити спілкування після багаторічних непорозумінь, однак мир тривав недовго. У розмові з обоз.UA Ольга розповіла, наразі сестра не виходить із нею на зв'язок, не телефонує, не пише і навіть не вітається. Акторка наголошує, відкрита до спілкування, але ситуація залишається болючою і триває вже досить давно.
Мрію про це. Телефон, дорогі мої ріднесенькі, завжди на зв'язку. Де ці телефонні дзвінки, де смски? <laughs> Я відкрита до спілкування і завжди була. Я не знаю, чому так склалося. Вірніше, я знаю, але я не буду озвучувати на відміну від родичів.
Я готова обійняти, простягнути руку, подарувати сестринське тепло. Чому не спілкуємось? Не знаю. Людина просто не пише, не телефонує, не вітається під час зустрічі. І так уже давно. Знаєте, це боляче. Цей біль заглибився, укорінився, зміцнився у своєму негативі. І, на жаль, до цього вже трохи звиклося. Ольга Сумська з ніжністю згадує сестру та відзначає, саме Наталія вплинула на її вибір професії. Саме завдяки їй Ольга потрапила на кіностудію та отримала першу роль. Але Наталія залишається для мене найріднішою людиною у світі. Це моя друга мама, моя хрещена мама в кіно, яка відкрила двері у світ кіно. Саме вона привела мене за руку на кіностудію, де я отримала роль панночки у фільмі «Вечори на хуторі біля Диканьки». Мені було лише 16 років. Режисер затвердив. Все роками складалося добре, а потім щось зруйнувалось. Так уже склалося життя. Нагадаю, конфлікт між Ольгою та Наталією Сумськими вперше сплив у 2021 році, коли старша сестра пропустила святкування дня народження їхньої матері.
І вітали мамусю по черзі. У Наталки, Наталії В'ячеславівни, Ввечері була вистава. У неї шалений графік у театрі. Вона є примою театру імені Івана Франка. Я би хотіла все ж таки розставити всі крапки, тому що оці чутки, які виникають повсякчас в інтернеті, хтось з кимось не спілкується. Ми спілкуємося, люди добрі.
Після початку повномасштабної війни в Україні син Наталії висловив критику на адреси доньки Ольги Тоні Паперної. Нагадаю, Тоня Паперна вже понад 10 років живе та працює в Москві. Вона заміжня за російським актором Володимиром Ягличем і має двох дітей – доньку Єву і сина Данила. Після 24 лютого 2022 року Тоня обрала позицію мовчання і не коментує війну в Україні.
Коли Тоня вже там, вона ж набагато раніше початку війни поїхала, і через якийсь час вона приїхала, дивилася виставу в театрі Франка. Ми грали, я не пам'ятаю, яка це вистава була. Ось вона приїхала і мені сказала, що Слав, блин, мне прям страшно, знаешь, вот говорить по-русски, вот, ну, блин, он как-то, ну, вообще я иду по улице, меня аж оторопь берет. Я думаю, блин, ти тут жила <laughs> все своє життя, ти тут вчилася в школі, ми з тобою розмовляли і російською, і українською, де-інде, ти серед своїх компаній. І після 2 років, прожитих у Росії, ти повернулася і тобі страшно тут розмовляти російською. Нещодавно завів свій TikTok, і мені підтягнулося відео, там Антоніна Паперна, донька Ольги Сумської, зараз там знімається в російській серіалі. Я так, типу, що? Я відкриваю це посилання, і дійсно, якийсь серіальчик, там, я не знаю, чи 5, чи 6 серій. Ось, і в неї там головна роль, вона з якимось там чоловіком знімається.
На початку цього року Ольга розповідала, зуміла відновити контакт із Наталією, проте знову виникли непорозуміння. 27 жовтня 2025 року тисячі українців традиційно долучились до написання радіодиктанту національної єдності. Однак уже третій день поспіль у мережі не вщухають суперечки щодо проведення цьогорічної події. Найбільше дискусій викликала надто швидка начитка тексту.
Складно вам було писати?
Ну, відверто кажучи, надзвичайно складно, бо так швидко я не писав вже рочків 15.
Робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо. Нове речення.
Пані Наталю, у нас, здається, повтор, а сукні з лелітками ми куди діли?
А ось.
У мене диктант завжди асоціюється з нервуванням, тому що я завжди нервував. Це в мене, от, знаєте, як колишками припирає мій живіт, мене хтось атакує, тому я дуже нервував.
Про ситуацію висловлюються не лише учасники диктанту, а й мовознавці. Експерти зазначають, акторка Наталія Сумська, яка зачитувала твір письменниці Євгенії Кузнєцової, не дотрималася правил диктування, адже в таких випадках мають значення і темп, і ритм, і правильні паузи між реченнями.
Диктант повинен читати лише вчитель, тому що є певні методики, які не можна обійти. По-перше, Потрібно спочатку прочитати весь текст диктанту. По-друге, слід дотримуватися певної швидкості для кожного віку окремо. Також обов'язково поділяти речення на смислові частини і робити паузи між реченнями для того, щоб ті, хто пишуть, встигли перевірити. Текст дуже відгукнувся. Післясмак – стрес.
Не розумів, тому що, коротше, вона диктувала так, типа, нібито мені тут скрізь хотілося починати ставити знаки оклику. Я не дивився ще помилки, я ще не дивився помилки.
І отже, сьогодні у нас певний досвід в написанні диктанту. Головне, текст такий чуттєвий, хвилюючий.
Нагадаю, що ще напередодні в соцмережах розгорілася хвиля критики на адресу Наталії Сумської через надто швидкий темп читання тексту радіодиктанту. Серед тих, хто висловив невдоволення, була й рекордсменка з написання радіодиктантів національної єдності Христина Гоянюк. Вона заявила, текст дурнуватий і прочитаний невдало.
Знаєте, я навіть боюся висловити якесь слово, щоб не сказати дуже погано. За 26 років це перший диктант, який звалив мене на повал. Недобре прочитаний. Сам текст дурнуватий. Я не знаю, хай би краще був читав цей текст Павло Вишебаба.
Магія голосу. Брехунець. Клац! Говорить Київ. Оксано, Оксано, танго то вітер мені з України приніс. І нашого голосу більше нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити. Кінець диктанту.
Хай би краще був читав цей текст Павло Вишебаба, який минулого року був диктував диктант, то за ним хоч можна було.
Ну, слова критики теж.
Вже після цього акторка відповідає на зауваження рекордсменки з радіодиктантів Христини Гоянюк. За словами Наталії Сумської, Христина Гоянюк у прямому ефірі висловилася некоректно, коли коментувала текст, написаний Євгенією Кузнєцовою. Вона переможниця в одному, а в іншому вона дуже людина брутально висловилась. Одразу крикнула, що текст такий-сякий. Вона ж, можливо, не написала жодної книги. Ми раді за неї, що вона до коми все достеменно пише, але в іншому в неї великі проблеми людяності та вічливості, заявляє акторка. Тим часом письменниця Євгенія Кузнєцова, авторка тексту «Треба жити», реагує на хвилю критики. Про це вона пише у своїй сторінці у Фейсбук. Дякую всім за увагу до радіодиктанту. Я намагаюся ставитись до всього з гумором і закликаю всіх бути добрішими і до начитки, і до тих, хто, можливо, не встиг за темпом читання. Радіодиктант – це передусім про єдність, а українці, як відомо, часто єднаються навіть у суперечках. Тож, можливо, активне обговорення тексту, начитки та незвичних слів – це теж спосіб об'єднатися.